Треба ж якось задобрить Доместоса після купання. Аврора Forever. Спінер Доместос. Ви бачили спінер для котів? Я не знаю, аби не Аврора, коти пропали б. О, на присоски цяцька яка. М? Доместос, ага, давай, біжи. Зацінив? Крути. Цяцька тобі посеред хати отак буде торчать. Нормально ж? Но це ще не все, Доместос. Тут ще є вот що. А це в нас кусок м'яти і, коротше, цей фонарик. Цвітомузика буде, Доместос. Це треба сюди оці шарики позакидати. Ми зараз дамо м'яту Доместосу, як він на неї зреагує. Так, Доместос, диви, кусочок м'яти. Шарик з м'яти, а ну дивись, як тобі воно? Ого-го-го-го-го, о, штормить уже. Тут оце воно просто отак знімається. Беремо цей шарик, кидаємо сюди. Доместос, подожди, от ти зараз раніше времени його з'їси. Хопа. А можна ж отліпити, що я парюсь. І цю штучку світящу зараз укинемо. Воно працює від вібрації. Щось слабо воно працює. О, працює. Ну ладно, це не столь важно, да, Доместос? Це ж треба сюди вкинути, щоб цвітомузика ночі була, а то що ти за діджей без цвітомузики? Опа. Оп. Так. Чпенькс. Все, на тобі цвітомузика і шарик там. А воно не присасується щось. О, присосалось, треба сильніше. Кіт, ну, ти будеш? Диви. Спінер, йо-майо. Ти що? Дітям же ж воно заходить, ти ще ж дитина. Не на. О, з'їдає. Хіба то їсти треба, Доместос? Не треба до мене йти. Ось цю ігрушку тобі ж, ну йомаю, задобренню купили. Може, його намочити треба? Дівка, ти де? Іди на демонстрацію. Дівчуля, диви, а ну ти заціни. Диви, який спінер. Отут м'ята лежить, отут м'ята лежить. А ну, давай. Що воно таке? Постоянно щось принесе в цю хату, що з ним робити, непонятно що, да? Ні? М'ята бракована, чи що? Чи подарок не понравився? Ну, ми отак оставимо цю штуку, я думаю, камера нам покаже, чи коти граються, чи ні.